Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Міцні знижки, які триватимуть по шосте лютого включно. Акція для власників картки А Т Б. двадцять п'ять гривень і сорок копійок коштують напої газовані дволітрові, лимонад, мохіто або байкал від своєї лінії. Для всіх інших ціна тридцять дві гривні. Вермішель від своєї лінії з карткою А Т Б буде коштувати вісім гривень. Копійочки заокруглюю до більшого. Є три варіанти смаків: бекон, гриби та курка. Без картки ціна одинадцять гривень. Шоколад Міленіум. Молочний із полуничною начинкою або чорний із лаймовою начинкою. Ціна десять гривень з карткою А Т Б. Без картки А Т Б ціна п'ятнадцять сорок. Цукерки кокосові дванадцять двадцять п'ять за сто грамів. Також молоко ферма, акційна ціна тридцять одна гривня з карткою А Т Б. Стандартна ціна сорок чотири двадцять. Об'єм вісімсот сорок мілілітрів. сорок три гривні коштує крем-сир біло сто вісімдесят грамів. Стандартна ціна шістдесят одна гривня і тридцять копійок. Пельмені французькі з куркою заморожені. тридцять три гривні з карткою А Т Б. Без картки А Т Б ціна сорок сім шістдесят. Міцні знижки на олію олейну. сто шість гривень коштує, літр вісімсот. Це з карткою А Т Б. Без картки А Т Б ціна сто двадцять п'ять гривень і сорок копійок. Не показала вам минулого разу, бо в нас не було. Ось така олія лляна двісті п'ятдесят мілілітрів, сорок три гривні. Консерви сардина п'ятдесят гривень, двісті сорок грамів, без картки А Т Б шістдесят три гривні. Насіння соняшникове тридцять одну гривню коштує. Два варіанти на вибір. Вага упаковці сто сімдесят грамів. Преміум. Також є солений варіант. Без картки А Т Б ціна сорок вісім тридцять.
тридцять чотири гривні коштує папір туалетний чотири рулони з ароматом персику. Без картки А Т Б ціна сорок шість тридцять. Head and Shoulders сто три гривні. З карткою, без картки сто шістдесят гривень, об'єм триста мілілітрів. Три варіанти в асортименті. Грюнвальд порошок для прання двадцять одна гривня і п'ятдесят копійок, чотириста грамів. З карткою А Т Б. Як оформляти картку, де її взяти, я знімала спеціальний великий ролик, пошукайте на каналі у списку відтворення А Т Б. п'ятдесят дев'ять гривень коштує гель для прання Грюнвальд два літри і сто мілілітрів. Без картки ціна сто одна гривня і сімдесят копійок. Гель для прання гіпоалергенний один літр об'єм сто дві гривні шістдесят копійок з карткою А Т Б дев'яносто сім сімдесят. Також покажу вам акції на корми для котів. Cat and Go одинадцять гривень і двадцять копійок. Корм Мяу одинадцять вісімдесят, Шелма п'ятнадцять сімдесят, Смаколик для котів Клуб чотири лапи чотирнадцять гривень. Сухий корм для котів двадцять вісім гривень і тридцять копійок. чотириста грамів в упаковці. Корм для собак один кілограм вісімдесят чотири гривні. Оптіміл сімсот грамів сто сорок дев'ять сорок. Корм для котів. Корм для собак від Розумний вибір п'ятдесят три гривні і шістдесят копійок. двадцять сім п'ятдесят. Смаколики – це є легені сушені для собак шістдесят п'ять гривень і сорок копійок за вісімдесят грамів. Корм для дорослих котів сто сімдесят гривень і вісімдесят копійок. Корм для собак кіло двісті сорок сімдесят одна гривня і сорок копійок. Pets Up для котів двадцять сім п'ятдесят. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити самого цікавого. Усього вам доброго і до зустрічі!